Кухню вже дозбирав, тож тепер по матеріалах. Корпус Свіскрона бежевий і фасади Egger, бежевий пісок називається матеріал. Стільниця Arpa двадцять міліметрів, це Д С П в H P L пластику. Потім по фурнітурі завіси і підіймач Blum, напрямні прихованого монтажу Мюллер. Сушка ось така сіренька, як і інокса, мабуть. Мийка, показую миєчку Ліц. Змішувач дуже крутий Кронер, якщо я правильно вимовляю назву. Ну і тепер показую по зберіганню. Тут звичайний ш-, а, ну і звісно, ручки профіль Gola в верхній модуль з підсвічуванням і ручки Gola в нижній модуль. Також чорний П В Х цоколь. Звичайна секція для зберігання з поличками на дві дверки. Потім йде витяжка. До речі, зараз покажу, як, як зроблена витяжка. Верхні корпуси зроблені більше, вони триста двадцять міліметрів для того, щоб витяжка стала по цей профіль, але прийшлося саму витяжку прокручувати через, е, частину профіля, яка входить в паз. Тож, витяжка закрита, це знімається, це знімається за потреби, полички зйомні. Далі в нас великий модуль тисяча двісті міліметрів на Aventos H F, вісімсот сушка, решта полички для зберігання. Таким чином з'єднання кутове, без проставок, кутовий модуль для зберігання і тут звичайний модуль з поличкою. Тут буде холодильник, над ним пуста секція, теж щось зберігати в коробках, відкривається в сторону. Так, потім <clears throat> підсвічування зроблено вмикання, звичайна кнопочка побажання, е, замовника.
Тут з'єднання через кромку, обидві стільниці крайковані, так як тут торець під дев'яносто, зробили через крайку, плюс я туди всередину все одно дав тоненький шар силікона, щоб воно трималося добре докупи. Тут буде посудомийна машина, її поки нема. Потім кутовий модуль маленький, для миючих якихось засобів підійде. Модуль з мийкою, піддон гігієнічний. Далі зберігання, поличка. Внизу теж я зараз роблю, коли з ручками gola, то коли з ручками gola, то модуль підіймається і там влазить нормальний ящик на напрямник прихованого монтажу. Ну і тут профіль С і три модулі: один, один великий висувний, другий поменше і третій з лотком для столових приладів. Дуже такий цікавий лоточок, як на мене. Так, підсвічування я розказав, кнопочка підсвітки розказав. Тут у нас все рівненько. Заміри були, коли ще не було стелі. Ця, ця частина. Тут за плиточкою теж я дав силіконом. Силікон тут бежевий. Як на мене, підійшов колір до стільниці, добре дивиться, виглядає, тому добре виглядає і дивіться, бачите, тут, тут трошки ще дороблюють і штукатури, бо тут стіна, бачите, ще не обклеєна, не фарбована. Ну, ця буде, мабуть, обклеєна. Так, ну і фасади трошечки треба натерти, не було часу. Ось такий вигляд має кухня при денному освітленні. І бачите, трошечки відтіняє, коли освітлення штучне від лампи розжарювання. Ще стане варильна поверхня, тут буде електрична поверхня, тому що газу нема, багатоповерхівка, газ тільки на котельню. Так, що ось так.
Дуже класно дивиться столешня і дуже класно вона, дуже класно вона себе, ну, как би веде, коли вирізаєш, така, хоча й тоненька, але все одно, типу, нормально тримає, де мийка вирізана. Але за мийкою, звичайно, я робив ззаду, бачите, як тут все чотенько. Ззаду робив, ось там видно, там де я планку прикручував. Звідси і по самий край. Ще стане посудомиєчка, фасад з неї є. І також стане варильна поверхня і холодильник. Я думаю, буде, ну, дуже круто виглядати, як для кухні з Д С П. Бачите? Дуже такий приємний колір під стіни. Зараз ще підсвічування ставлю. Ось так, глянцева плитка. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, чи сподобалась вам кухня. Ну і всім пока. Слава Україні!